Привіт, дівчата! Вітаю вас у новому влозі, і сьогодні ми поговоримо про тренди. Я подумала, що саме зараз той час, коли варто поговорити, що ж буде модного у новому сезоні, на що звертати увагу, і потім вже роздивлятися ці нові тренди у магазинах мас-маркету, більш преміум брендів, просто щоб розуміти, на що витрачати гроші в цьому сезоні. Якщо ви на моєму каналі вперше, то це канал про моду, про життя в Парижі, про гарні речі, тому підписуйтесь, залишайтеся зі мною, я буду рада вас тут бачити. Взагалі, всі на цьому каналі вже давно знають, що я та людина, яка, в принципі, проти гарячих трендів. Я люблю, щоб речі були такими вашими і щоб вони вас радували декілька сезонів, а не тільки один. І щоб ви потім не знали, куди від них дітися. Тому я сьогодні хочу зосередитись на таких макротрендах, течіях, які будуть впливати на наш гардероб досить довго. І е, зосередитись на якихось цікавих, е, носибельних трендах, які ми можемо додати в свій гардероб, щоб він нас радував в новому сезоні, але в той же час, які не позбавлять нас індивідуальності. Щоб ви розуміли, я зробила собі цілу нотатку, щоб не забути і обговорити все, що я хотіла вам сказати. І перший макротренд – це вінтаж. Я бачу цей тренд не тільки в одязі, він вже заполонив всі сфери життя. Навіть популярність вінтажних плівочних камер – це все той же тренд на вінтаж. І я помітила, що він впливає не тільки просто на звичайне життя людей, що все більше людей цікавляться ним, але він почав впливати на нові колекції дизайнерів. Тобто те, що я бачу масово у вінтажних магазинах, на людях, які полюбляють вінтаж, це починає перекочовувати в нові колекції, в бренди. І для людей, які не хочуть купляти вінтаж, є така опція, що у дизайнерів з'являються речі, які схожі на вінтаж. Наприклад, що ж перекочувало з вінтажних магазинів в нові колекції, це більш приталені шкіряні жакети. В цьому сезоні вони вийшли в таких брендах, як Khaite, The Row, Тотем, вони вже не такі об'ємні, виглядають максимально класично і жіночно. Другий момент, який перекочував з вінтажу, це pencil skirt, тобто спідниця карандаш. І дуже стало популярно вдягатися як колись, тобто костюм двійка, іноді це твідовий костюм, і це приталений жакет і спідниця карандаш. Я бачила подібні образи дуже часто в модних ресторанчиках Парижу, в модних районах, де збирається багато модних людей. І е, там ось ці pencil skirt вінтажні, ну, видно було, що це були вінтажні, вже е, минулого літа були е, дуже популярні. І зараз я бачу, що ця pencil skirt перекочувала в нові колекції вже в наше повсякденне життя. І навіть е, ось вам остання зйомка е, в Vogue France. І подивіться, ось цей твідовий костюм з pencil skirt. Де ж надихатися цими образами? Якщо ви подивитесь старі сезони «Секс і місто», то там можна вдягти майже кожен образ, який на головних героїнях. Тобто береш, копіюєш, копіпаст, і це буде модний образ у дві тисячі двадцять шостому році. Чи, наприклад, навіть друзі. Подивіться їх образи, це все дуже носибельно зараз. До речі, ось цей тренд на вінтаж для мене це про розкриття себе, про своє самовираження. І взагалі, мені здається, що вінтажні речі більш цікаві, ніж, наприклад, зараз створюють. Якщо вам все ж таки страшно прийняти ось цю думку про беушну річ, і взагалі, ну, знаєте, не всі люди приймають, що річ ношена. Якщо ви з таких, то я вам рекомендую спробувати купити собі, наприклад, верхній одяг, шкіряну куртку чи, наприклад, тренч. Тому що зараз в моді саме такі моделі, як вінтажні. Але ви можете придбати дійсно вінтажну річ, а не ту, яка буде типу вінтажна. Щодо того, де його шукати, то я шукаю в Європі онлайн, це на Vinted, Vestiaire Collective, а в Україні, а вже ж можна шукати на о ел ікс і Шафі. Я бачила і не раз, коли дівчата знаходили просто скарби вінтажні на о ел ікс, при тому по кращій ціні, ніж, наприклад, можна це купити в Європі. Тому що в Європі вже всі прознали, що вінтаж модний, і вони іноді ставлять ціни надзвичайно високі. Тому шукайте, роздивляйтесь і спробуйте придбати щось недороге, але підходяще до вашого гардеробу, а потім ви якби Вже зрозумієте, як це прикольно, і увійдете в азарт. Другий макротренд – це повернення кольору і відхід від Quiet Luxury. Вже всім потроху починають набридати ось ці такі монохромні, мінімалістичні, стримані образи. Вже ось цей Quiet Luxury, ну вже набрид. Ви погоджуєтесь зі мною? І мені здається, це те ж саме, що колись було е, з інтер'єрами в сірому кольорі. От раніше, щоб зробити класну типу, квартиру, її робили сіро-білою чи бежевою. І це вважалось модним і красивим. Зараз же все. Ти розумієш, що це іноді не модно, це просто нудно. І в речах, і в образах почало працювати те ж саме. Іноді це просто, ну, ні, ніяк. От ніяк. І в тебе нічому оку зачепитися в такому образі. Я, а вже ж не кажу, що вам треба всі ці свої мінімалістичні речі викинути. Але навіть якщо ви додасте трохи кольору в свій мінімалістичний гардероб, це не тільки не зробить його гіршим, це тільки покращить його, тому що е, в такому монохромному образі, навіть якщо ви додасте яскравий, цікавий аксесуар, це тільки додасть йому цікавості. Наприклад, можна додати до свого гардеробу яскравий аксесуар – червону чи жовту сумочку, чи ніжно-рожеву, чи кольорове взуття. До того ж, весна саме той сезон, коли все ж таки хочеться додати кольору в своє повсякдення. Дуже багато поєднання кольору в нових колекціях весняних. Наприклад, поєднують рожевий з зеленим, чи рожевий з блакитним, зелений з блакитним, жовтий з фіолетовим. Тобто просто буйство кольорів. З нами все ще залишається червоний колір, але додався е, зелений, насичений, такий свіжий. Е, його відсоток в колекціях прямо дуже виріс на там, вісімдесят відсотків. Е, також ніжно-блакитний, рожевий. Взагалі не бійтеся експериментувати з кольором в цьому сезоні, і е, весна саме для того і створена. Також хотіла обговорити ще один тренд – це анімалістичні принти, той самий леопард. Так-так, ми всі взимку мріяли про леопардову шубку чи е, леопардове пальто. Але зараз додався новий об'єкт бажання, і це зебра. Ось ці Kitten Heel від Khaite. Для мене це витвір мистецтва. Все в них прекрасно і Мені здається, вони прикрасять майже любий образ. Також зверніть увагу на зміїний принт і можу вас запевнити, всі ці принти дуже легко імплементувати в свій щоденний гардероб. І навіть якщо ви додасте взуття зі змінним принтом, поєднавши його зі своїм звичайним одягом, то це зробить ваш образ тільки цікавішим і трендовішим. А зараз хочу вам порадити точково деякі елементи гардеробу, які входять в тренди і на які треба звернути нам з вами увагу. І перший тренд – це об'ємні сорочки в чоловічому стилі. Дякуємо Шанель і Меттью Блазі, які в останній колекції випустили колаборацію зі знаменитим французьким будинком Шарве і зробили сорочки в чоловічому стилі. Там навіть було вишито Шарве, до речі. Вже кос підхватив цю ідею, а вже ж, і вони випустили декілька сорочок супер об'ємних, як чоловічі, з дуже красивою лінією плеча, рукавами такими об'ємними, з класними подовженими манжетами. І уявімо собі такий образ, об'ємна в чоловічому стилі сорочка, наприклад, блакитна, блакитні джинси, класичний пояс і все це з kitten heel, наприклад, білими, і з червоною міні-сумочкою. Чи клатчем від кос, який я вам також тут прикладу. Ну, просто е, дуже гарний образ, повсякденний, можна вийти в бар з подружкою, відчувати себе комфортно, в той же час е, модно і красиво. Наступний тренд, який до нас повернувся, це поло. Я спеціально, до речі, надягла сьогодні своє поло. Е, це через те, що до нас повертається стиль преппі. Але він вже не такий, знаєте, преппі, а трошечки розслаблений преппі. І тому ми носимо не в обтяжечку поло, а трошечки оверсайз, наче чоловічі. Комбінуємо їх от найкраще з pencil skirt, тобто зі спідницею. І з kitten heel, ну, і це наче образ з подіуму. Мені прям дуже подобається. До того ж, це така прикольна заміна футболці, комфортна, в той же час це цікавіше, ніж просто футболка. Мені дуже сподобалась стилізація в Prada з блакитним поло. Тут, бачите, два тренди – і поло, і е, колір. І е, взагалі мені подобається цей тренд, він комфортний, е, легко просто носити його в житті. Е, в той же час класно комбінувати. Можна вдягати під светр, е, Чи накидати светр зверху, можна комбінувати це з жакетами, просто зі спідницями дуже трендово, чи з такі карго-шортами, чи просто з карго-штанами. Просто комбінації мільйон, комфортно, але й стильно. Щодо джинсів, все. Ера високої талії і wide leg, вона закінчилася. Вже ми відходимо від цього, звертайте увагу на більш прямі джинси і щоб посадка була середня, не висока. Вже дивимось в цю сторону, забуваємо про wide leg. Кросівки. Також ми забуваємо про об'ємні кросівки. Вже йде тренд до більш жіночних моделей, таких як знамениті кросівки від Miu Miu. Але вже ж вже з'явилося багато закосів на ці кросівки навіть у преміум брендах, наприклад, як Prada скопіювала Miu Miu. Але це один концерн, тому ми їм прощаємо. І е, ось такий варіант більш бюджетний від кос. Вони супер схожі на Prada, вони виглядають класно, в минулому влозі їх навіть показувала, зверніть увагу. Щодо взуття також хотіла додати, що прослідковується ось цей вінтажний вайб. Дуже популярні Kitten Heel. Е, мені максимально подобаються майже всі моделі від Khaite. Я от кожен раз заходжу на сайт і закохуюсь в якусь нову модель взуття у них. Е, також популярні все ще балетки, лофери, і це все залишається з нами. Але якщо ви прям хочете помоднічати, звертайте увагу на моделі, як з серіалу «Секс і місто». До речі, коли я була на розпродажі Jimmy Choo, я для себе постійно тримала в голові, які б босоніжки вдягнула б Керрі Бредшоу. І такі я і обрала для себе. Тому передивіться цей серіал, зайвим не буде. І також хотіла обговорити сумки, куди ж ми без них. І тут такі два великі тренди. Перший – це, знову ж таки, вінтажні сумочки. Ми надихаємося ними. Яскравий приклад – це останні сумочки від Chanel. Я знаю, що деякі люди їх хейтять, а деяким вони подобаються. Я відношусь до другої категорії, мені подобається, особливо ось ця тубус-сумочка в рожевому кольорі. Для мене це еквівалент весняної сумочки трендової. І взагалі подовжена форма все ще в моді, тому що, знову ж таки, дуже популярні вінтажні Louis Vuitton такої подовженої форми, Chloe, вона називається Paddington Bag. До речі, якщо ви любите вінтаж, зверніть на неї свою увагу. І взагалі, отакі подовжені форми, вони в моді. І дуже схожа модель на Шанель вийшла у кос, але тільки в чорному кольорі. Я дуже сподіваюся, що вони на весну додадуть якісь е, весняні кольори, чи більш світлі, чи більш яскраві. Але зараз вона от тільки в чорному вийшла, виглядає цікаво. Також обирайте сумочки яскравих кольорів, тому що зараз весна, літо попереду, і такі сумочки додадуть свіжості в ваші образи. І друга течія трендів на сумочки – це все ж таки тренд на великі сумки. Якщо подивитись на останню колекцію Hermes, Chanel, Bottega Veneta, то всюди видно ось ці великі об'ємні сумки. І вийшла, до речі, ось така нова е, сумка від Chanel, е, трошечки схожа на Bottega Veneta, але е, все одно вона мені подобається. <laughs> Об'ємні сумки вже не перший сезон входять е, в наші, в наше повсякденне життя, і все ще вони там. Ось такі тренди я б хотіла вам показати і обговорити. А вже ж, я розумію, що це тренди саме ті, які сподобались мені. Я це все показую вам і розказую через призму власного стилю і через призму того, що б я сама хотіла додати в свій гардероб. Я все ж таки така людина, яка завжди обома руками за індивідуальність, і тому я в кожному відео про тренди намагаюся вам донести, щоб ви е, все ж таки залишалися собою і навіть купуючи модні речі, е, ви не піддавалися ось цим, знаєте, інста і тікток відео, де кажуть, біжіть в Зару, купуйте всі, ось це вам треба. Ні. Ми самі собі подумаємо і вирішимо, що нам треба. І, до речі, Париж навчив мене, як бути модною і стильною в той же час, не, е, не забуваючи про свій індивідуальний стиль. Дуже часто, коли я ходжу тут по таким модним кафе, ресторанчикам чи барам для місцевих, не ті, які в першому районі, знаєте, там, де багато туристів, а прям трушні, трушні місця, то я помічаю, наскільки ж дівчата по-різному виглядають, от дійсно по-різному, але в той же час модно. І там ти не побачиш оцих, знаєте, речей, які е, суперпопулярні в Массімо Дутті чи в Зарі. Е, ні, дуже часто це дійсно вінтажні речі чи речі з барахолки, але вони так поєднані, і навіть от поєднані зі звичайними джинсами чи там футболкою, але вони додають якісь деталі, які роблять образ дійсно стильним, але в той же час індивідуально стильним.
Тому е, я би хотіла, щоб ми більше думали про свій індивідуальний стиль, ніж про тренди. І кожен тренд ми роздивлялися з позиції, що ж він додасть до нашого власного гардеробу і е, до нашого стилю. І я б хотіла наголосити ще також, що е, найголовніше, щоб ви почували себе в цих трендах, в нових речах комфортно і не тільки, як ви знаєте, фізично комфортно, але і внутрішньо комфортно, щоб саме ці речі відповідали вашому відчуттю і тому, як ви би хотіли показати і виразити себе, свою індивідуальність через речі. Ось таке <laughs> в мене трошки філософське закінчення, але давайте обговоримо, які тренди вам сподобались, чи згодні ви зі мною, що тренди це не тільки про те, що модно, а й про своє відчуття в них. І давайте обговоримо, що ж ви хочете додати в свій гардероб в цьому весняному сезоні. Я вас обіймаю, цілую. Я сподіваюся, ви гарно провели зі мною час, підписалися, поставили свій лайк. А я вас чекаю у наступному влозі. Пока-пока!